Друзі, привіт! Ще один автомобіль передаємо нашому клієнту. Зробили дистанційне розмитнення і доставку автомобіля в Україну. Коли автомобіль передавався, автомобіль передавався разом з ще одним комплектом гуми. Тобто, коли ви заїжджаєте в Україну, ви можете мати при собі ще один комплект гуми. З цим немає жодних проблем взагалі ніяких. Чотири колеса дозволяється перевозити. Якщо митники вас не пропускають, дзвоните нам, митним брокерам. Ми це питання з ними вирішуємо. За них робити доплату ніяку не потрібно. Що по документам потрібно передавати водіям, коли водії забирають транспортний засіб? Автомобіль має бути знятий з обліку, технічний паспорт і документи. Робиться доручення на водія, договір купівлі-продажу обов'язково має бути, і децизія про виреєстрування самоходу особового. Документ, який посвідчує, що транспортний засіб був знятий з обліку. Отже, таким чином ви ці документи передаєте нашим водіям, і наші водії вже автомобіль доставляють в Україну в будь-яку точку, передають вашим рідним, знайомим. Українці, купуйте автомобіль, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.